Don't wanna waste time. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out. When I'm too worn out. So I, I'm never coming down, never coming down, never coming down again. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high.
Всім привіт! Ми вже на дачі. Несемо діду подарунки. Йдемо в гості. Це вам подарунок.
Это вам подарунок.
Это тут секатор, что ли?
Те, що ви хотіли. Да, акумулятор.
От ти.
Точно такий самий.
О, все. А я вже хотів тебе просити.
Точно такий самий.
Так що хто так фотографирує? Що всі дерева пропали?
Ага.
А тут що таке такое?
А це акумулятор.
Акумулятор для другого акумулятора вам.
А,
Купите.
Це для масла.
ну, это все понятно. О.
Ну, мечта нанайца.
Да, я заказал Сашке электрическую эту самую.
Це класний.
Так, давайте одразу акумулятор вставляйте.
Да. Ай. Что, он с одним аккумулятором так?
Да.
Ну, купите другий, буде два.
Не надо.
Не надо.
Не хватит такого. А он...
Ви в мене візьмете другий.
Так, дивіться далі. Тепер затискаєте кнопку.
Зажать.
Оцю кнопку. Тримайте.
А.
Бачите? Оп, звук. Відпускайте кнопку.
О.
Все, тепер нажимайте.
А. Ну, бабушка, да.
Так, пальці не підкладати, а то
Інструкція тут.
Як выключается она?
відлетить. Е, зажимайте кнопку.
Зажати.
Трима... Та зажміть і тримайте.
Ні-ні. Зараз пік.
Пікне.
Зараз, да. Все, відпускайте. Все.
Все.
Тут інструкція. Гарантія і все.
Дальше я разберусь.
Інструкція, гарантія.
Ну, гарантии лучше бы она работала, не скончаем.
О, ну, дед, ну,
Та, це тема.
Так, і зарядка, дід.
Вот дед
ну, дед, подарок.
мечта нанайца.
Ще треба дід піти, коротше, порізати дерево.
Я вже наметив дерева різати. Я вже ждав, щоб ви приїхали, щоб вас взяти на прокат.
Ага.
Ну, дід буде показувати.
На, на прокат.
А дід буде на керівництві.
Да?
Гілки буде тільки так пальчиком показувати.
Не, удобнее, вже ти знаєш, буваєш.
Так, сідайте, попийте чай і каву, що хотите.
Все, спасибо. Мечта нанайца сбылась.
Так.
Зрізаємо гілки сусідські. Все перекривають.
Дивись, які пні ріже.
Ні? Так, да, це класний секатор.
Охрененний секатор.
Ну.
Подивись.
Тільки обережно тут.
Дивись.
Не завались. Ого, це він таке ріже?
Да, вообще на раз-два.
Клас.
Секатор цей дуже крутий, ми вже місяць ним користуємось, от вже навіть і діду його купили, дід там щасливий, довольний, буде собі дерева різати і не тільки. У мене на каналі є відеоогляд про цей секатор, коли ми його тільки вперше купили, зробили розпаковочку, тест-драйв <laughs> перший, де я троянди різала і гілки різні. Отже, кого зацікавив цей секатор, я залишу посилання на своє минуле відео, яке місяць тому зняла, подивитись, і також залишу посилання на офіційний сайт, де можна його купити.
Це врожай у нас в цьому році. <laughs> Капець. Так виглядає гортензія, яку в тому році купила, посадила. Така, бачите, вона якась маленька ще. Зрізала квіточки мамі на букет.
Ну що, заглянемо в басейн, що у нас тут твориться. Басейн, як ви бачите, дуже чистий, але оце все чорне, це, коротше, метал впав. Вже зараз ми будемо його чистити, і ви побачите, який басейн стане. Вже мій помощник готов. <laughs> Все, стартуємо.
А перед тим, як стартанути, нагадаю про наш збір для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади, яка активно мінусує орків на Донецькому напрямку. Вони до нас звернулись за допомогою, нам необхідно зібрати двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень їм на РЕБ та на EcoFlow. Ці реквізити я залишу знизу під відео. Долучайтесь та допомагайте нашим військовим. Буду вдячна за репости та донати. Слава Україні! Слава З С У! Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую наші новини із життя і також звіти за наші збори.
Oh, I'm dead serious. It's you or me, you best believe it. This is not a drill. This is fatal attraction. These are times of crimes of passion. One of us, one of us, one of us gonna get hurt. Took a shot for the magic, but we're crashing into tragic. One of us, one of us, one of us gonna get hurt.
Там треба буде помити ще терасу.
Угу. Що помила басік, тепер треба, щоб настоялося це все. <laughs> Ще там осад впав.
Як холодець.
Ой, боже, що це за світло дивись яке?
Нормальне освітлення. Ти просто в рожевих окулярах.
Коротше, Ой, коротше, ввечері ще раз пропилососимо дно. Ну все, ми купати сьогодні теж будемо. Вода тепла, більше двадцяти п'яти градусів. У нас сьогодні, до речі, працюють садівники. Так що сьогодні буде краса. Потім вам покажу, що там, да.
Кайфуньки ловимо.
Закупили матеріали ще. Діма шашличок робить. Зараз за м'ясом сходимо до діда. Докупили деякі матеріали, яких там не вистачало. Якісь железячки і дерев'яшки.
Не якийсь, а У Д профіль двадцять сім. двадцять штук кількість. Потім мішок, мішок клею і дошка сто п'ятдесят на п'ятдесят, чотири метри, чотири з половиною.
В селі взагалі сервіс шикарний. Замовив, тобі через, не знаю, хвилин десять все привезли.
Віка просто промоутер села. <laughs>
Ні, так, ну, а як це було сьогодні? Так і було.
Ну да.
Так завжди.
Замовив, машина поїхала.
Да?
Головне, щоб гроші були.
Робочі в шоці, що так все швидко. Зараз буду ожину збирати, бо її дуже багато. Треба очистити оці гілки. А щоб їх очистити сухі, це треба зібрати всю ожину. Тому зараз цим і займусь.
Come on over. I'm gonna show you something. I think you're gonna like it. Don't hesitate, stir up the wave. Don't make me wait, go on and on.
З одного куща такий контейнер вийшов.
Sweet escape between my lips.
Зараз постараюсь якось з другого сюди втіснути.
Why does it rain? Hard as July? Your lips on my lips, saving my life.
А тут, бачите, нам вже красу наводять. Бортики вкопують. Потім, як закінчать, покажу вам. Тут же сітку проклали, потім буде агроволокно і мульчування.
Let's do wild things. Goosebumps over my body when we jump in. I think I'm drowning. If I stay wild with you, you'll be drowning too. Hey, love, let's do wild things. Goosebumps over my body when we jump in. I think I'm drowning.
Да, Дейзік. Дейзік. Ах ти косюка.
Так, у нас поповнення в сім'ї. <laughs> Не саме у нас, а у діда, знайомтесь. Це овчарік Дейзі, дівчинка, тато привіз її з Покровська. Тепер вона живе у діда з бабусею. І в них тепер дві собачки. Конекорса і ця.
Щоб ви давно ви в руки не... не...
Там так намотал. Ну.
Шашлик з фольги.
Да.
Тарелка падає.
Какая?
Отам.
Не, не падає ще. Ща тут просто фольги я намотал нормально.
А давай, може, отак його?
Не зн... Давай. Я просто не знав, коли ми сядемо.
Так, тут фольги прям
Селедочка. М.
намотали столько.
М.
Ну, халява.
А вы, типа, это, каждый стейк обмотали, чтобы легче
Да.
Та, щоб він.
было. Да.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, здоров'я, здоров'я.
О,
Тому що як тебе не стане, то і мене зразу не стане. А я без тебе, так як і ти без мене.
о, давай, за взаимодополнение.
Все, давай.
Ну, давайте, ладно. Засказано.
Ой,
Так, Сашуля, что тебе наливать? Шампанское будешь?
Ні, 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 я водичку.
Так, так может такую будешь пить, другую, или колу ты, или пепси.
Ні, ні, я колу поп'ю.
Потому что есть и кола, и пепси, и, и что же там такое.
Oh, you've been drowning, you've been drowning.
Так, о. Ну,
Uh, don't wanna waste time. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out.
У нас у діда, як в магазині, є все. Сидимо за столом, приходить повідомлення від е, садівника, що не вистачає грибочків. І агроволокно треба, якраз буде зараз у мене рулончик є. А грибочків у нас нема.
Вже є.
Але є краще, ніж грибочки. Несемо. У діда взяли. Все, зараз в діло піде агроволокно, яке підписник подарував. Клас. Тут уже так. Роботка йде.
Діма підлогу миє на терасі. Я протерла ці лежаки. Тепер підлога. Відпочиваємо на пуфіках зараз. Купались в басіку. Вода тепла. Класно. Така. Показую вам, що садівники зробили. Бортик отак от. Тик-тик-тик-тик-тик. Сюди ми оцю траву розділили, засадили. Це був у мене один такий великий кущ, вони його розділили і отак от посадили. Вона потім розростеться і все буде отак от гарно. І продовжили отут ще. Закрили мої хости. Потім тут буде мульчування. Пізніше покосили, <clears throat> навели порядок. Травичка вже повністю відновилась, така зелена. Ну, ще, може, десь місцями трошки треба її. От як тут. Отак, то вже от. Жерти хочеш? Зараз підемо тортик кушать.
Да. Ну.
Чи щось вкусненьке?
Артем, їсти хочеш?
Піроженка, тортик.
Артем, їсти хочеш?
О!
Хочеш? О! Давай зараз підемо подивимось там дерева і будемо йти їсти. Кого?
Come on over. I'm gonna show you something. I think you're gonna like it. Don't hesitate, stir up the wave. Don't make me wait, go on and on and on and on. A sweet escape between my legs. Chase me away, don't you stop. Why does it rain? How does it lie? Your lips on my lips, saving my life. I'll be your anchor when you go down. Don't you wanna, don't you wanna die? Hey love, let's do wild things. Goosebumps over my body when we jump in.